Вправа тисяча чотириста сімдесят три. Заповни в зошиті таблицю. Ну що ж, почнемо. Дивимося, що в нас в цій табличці. У нас позначено, чому дорівнює х. Є шість значень, і треба знайти спочатку шість ікс, а потім знайти одна ціла дві десятих ікс. Ну що ж, давайте запишемо перше, я буду писати скорочено. Тобто нам треба шість ікс знайти, або шість, що множиться на нуль цілих три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, шість на три – це вісімнадцять, але треба два знаки після коми відділити, то це буде нуль цілих вісімнадцять сотих. Тобто записуємо, що тут нам треба записати нуль цілих вісімнадцять сотих. Є. Переходимо до наступного. Треба нуль цілих чотири десятих помножити на шість. Пишемо друге. Треба шість помножити на нуль цілих чотири десятих. Це дорівнює. Ну що ж, шість на чотири – це двадцять чотири. Так, але треба один знак після коми відділити, то ми пишемо, що це дорівнює дві цілих чотири десятих. Записуємо тоді, що тут у нас буде дві цілих чотири десятих. Наступне число – це одна ціла вісім десятих. Ну що ж, пишемо третє і записуємо шість, що множиться на одну цілу вісім десятих. Це дорівнює. Давайте ще зробимо це усно. Наступні вже прийдеться множити в стовпчик. Отже, шість на десять – це шістдесят, а шість на вісім – сорок вісім, разом буде сто вісім. Так, один знак після коми, ставимо кому, то записуємо, що один і вісім, що множиться на шість, це дорівнює десять цілих вісім десятих. Переходимо до наступного. Тут у нас вже одна ціла сорок дві соті, то ми пишемо четверте, записуємо шість, що множиться на одну цілу сорок дві соті. Це дорівнює. Ну що ж, тут уже я не візьмусь множити усно. Давайте будемо множити в стовпчик. Отже, я тоді одну цілу сорок дві сотих, так простіше, перемножу на шість. Пишемо одна ціла сорок дві соті множимо на шість. Отже, множимо. два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – це двадцять п'ять, п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, один на шість – це шість, плюс два – це вісім. Отже, два знаки після коми відділяємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює вісім цілих п'ятдесят дві соті. Ну і в таблицю записуємо тоді вісім цілих п'ятдесят дві Соті. Є. Наступний запис у нас буде шість, що множиться на дві цілі сім десятих. Пишемо п'яте. Записуємо шість, що множиться на дві цілі сім десятих. Це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити добуток в стовпчик. Отже, я навпаки два і сім помножу на шість. Від цього добуток не зміниться, а так перемножити простіше. Множимо. шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на шість – дванадцять, плюс чотири – це шістнадцять. Ставимо один знак після коми. То записуємо, що добуток у нас дорівнює шістнадцять цілих дві десятих. Є, і в нашу таблицю ми записуємо шістнадцять цілих дві десятих. Далі, ну і останнє число три цілих сто сорок одна тисячна треба помножити на шість. То ми записуємо шосте, шість, що множиться, замість ікса пишемо три цілих сто сорок одна тисячна. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Я знов таки навпаки три цілих сто сорок одну тисячну простіше перемножити на шість. Множимо. один на шість – це шість. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс два – це вісім. три на шість – це вісімнадцять. Раз, два, три знаки після коми, ставимо кому. І записуємо, що добуток у нас дорівнює вісімнадцять цілих вісімсот сорок шість тисячних. І в нашій таблиці записуємо вісімнадцять цілих вісімсот сорок шість тисячних. Є? Ну що ж, а зараз, коли я звільнив тут вільне місце, я переніс вгору наші обчислення, розглянемо останній рядочок. Бачимо одна ціла дві десятих, що множиться на х. Ну, спочатку замість х підставляємо нуль цілих три сотих. То записуємо сьоме. Ну і пишемо, що одна ціла і дві десятих, що множиться на нуль цілих три сотих. І це дорівнює. Ну що ж, дванадцять на три це буде тридцять шість. Але в нас ще є раз, два, три знаки після коми. Тобто у нас будуть тисячні. То ми записуємо, що це буде нуль цілих тридцять шість тисячних. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці тоді перше число внизу, це буде нуль цілих тридцять шість тисячних.
Є. Переходимо до наступного числа, це буде нуль цілих чотири десятих. Ну що ж, записуємо восьме і пишемо одна ціла дві десятих, що множиться на нуль цілих чотири десятих. Це дорівнює. дванадцять, що множиться на чотири, це буде сорок вісім. І в нас є раз, два знаки після коми, тобто це буде сотих, то ми пишемо нуль цілих сорок вісім сотих. Ну і записуємо в нашій таблиці тоді, що тут у нас буде нуль цілих сорок вісім сотих. Наступне число. Ось у нас тут бракує, то ми пишемо дев'ять. Дев'яте завдання. Так, дев'ята дія. Треба одну цілу дві десятих помножити на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже усно я не візьмусь множити. Давайте будемо знаходити добуток в стовпчик. То ми записуємо, що одна ціла дві десятих, що множиться на одну цілу вісім десятих. Множимо. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс один – це дев'ять, дванадцять на один – це дванадцять. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде шість, дев'ять плюс два – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Раз, два знаки після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює дві цілих шістнадцять сотих. Є. Ну що ж, записуємо в нашій таблиці. Ось тут у нас буде число дві цілих шістнадцять сотих. Є. Наступне число у нас одна ціла сорок дві соті. То записуємо тоді десята дія. Ну і пишемо одна ціла дві десятих, що множиться на одну цілу сорок дві сотих. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже треба множити в стовпчик. Я навпаки одну цілу сорок дві сотих помножу на одну цілу дві десятих, так простіше обчислити. То ми пишемо, що одна ціла сорок дві сотих, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. два на два – це чотири. чотири на два – це вісім. один на два – це два. сто сорок два на один – це буде сто сорок два. Додаємо. В кінці у нас буде чотири. вісім плюс два – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс чотири – це шість, плюс один – це сім. Тут буде просто одиниця. Раз, два, три знаки після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює одна ціла сімсот чотири тисячних. Є? Ну що ж, записуємо тоді Що тут у таблиці у нас наступне число одна ціла сімсот чотири тисячних. Так, йдемо далі. Дивимося далі. Число у нас два і сім, то пишемо одинадцять. І записуємо, що одна ціла дві десятих треба помножити на два і сім. І це дорівнює. Ну що ж, зараз, коли я звільнив місце, я переніс сюди обчислення. Давайте знаходити, скільки буде одна ціла дві десятих, що множиться на дві цілих сім десятих в стовпчик. Записуємо одна ціла дві десятих, що множиться на дві цілих сім десятих. Множимо. два на сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один на сім – це сім, плюс один – це вісім. два на два – це чотири, один на два – це два. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, вісім плюс чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один – це три. Раз, два знаки після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток у нас дорівнює три цілих двадцять чотири сотих. Ну і останнє дванадцяте. Так, давайте ми запишемо сюди відповідь. Це буде три цілих двадцять чотири сотих. Ну і останнє дванадцяте. Нам треба одну цілу дві десятих тоді помножити на х, а замість х пишемо три цілих сто сорок одна тисячна. І це дорівнює. Ну що ж, щоб знайти добуток, давайте ми навпаки три цілих сто сорок одну тисячну помножимо на одну цілу дві десятих. Записуємо тоді три цілих сто сорок одна тисячна, що множиться на одну цілу дві десятих. Множимо. один на два – це два, чотири на два – це вісім, один на два – це два, три на два – це шість. три тисячі сто сорок один на один – це буде три тисячі сто сорок один. Так, додаємо. Тут у нас в кінці буде два, вісім плюс один – це дев'ять, два плюс чотири – це шість, шість плюс один – це сім, тут буде просто трійка. Отже, раз, два, три, чотири знаки після коми, ставимо кому, раз, два, три, чотири. Тобто ми записуємо, що добуток у нас дорівнює три цілих сім тисяч шістсот дев'яносто дві десятитисячних. Ну і в нашій таблиці тоді записуємо, що добуток у нас тут. Тоді одна ціла дві десятих х це дорівнює три цілих сім тисяч шістсот дев'яносто дві десятитисячних. Ну що ж, ось таке доволі складне і громіздке завдання на обчислення з десятковими дробами. Будьте дуже акуратні при таких обчисленнях. На цьому вправу завершено.